Одного разу прийшов Ісус з учениками своїми в юдейську землю, і там жив з ними і хрестив. Іоанн хрестив Еноні, поблизу Салима, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися, бо Іоанн ще не був посаджений до в'язниці. Україну нашу, уряд, владу, військо, всіх, хто тут начальствує, навчає і навчається, душі усопших рабів Божих, що їм сьогодні поминовення творимо, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своєму.
Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Вшануємо ж пам'ять загиблих героїв, ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання.
Почався новий відлік часу. Болісний, гіркий, печальний.
У ці дні ми привертаємо увагу як української, так і світової громадськості до
Серед них і ті, хто захистив світ від страшної біди ціною свого здоров'я.
Все одно це слово палатиме чорним вогнищем скорботи.
Наш полк підняли по тривозі. Нічого конкретного не говорив. Лише в Москві на білоруському вокзалі оголосили, куди нас везуть. Територію. День вигрібали шкребли внизу, день на горі, на даху реактора. Усюди з лопатами.
Стояв знак: «Заборонена зона». Навколо немає нікого. Кинуто. Заходимо в будинки, а там фотографії висять. А людей немає. Нічого.
Я сказала йому: «Я тебе люблю». Але я ще не знала, як його любила. Не уявляла. Ми жили в гуртожитку пожежної частини. Стояли машини. Червоні пожежні машини. Це була його служба. Серед ночі чую якийсь шум, крики. Я підбігла до вікна, він побачив мене і щось кричав. «Закрий квартирки і лягай спати! На станції пожежа, я скоро буду!» Жар, кіптява, а його все немає і немає. Четверта година, п'ята, шоста. А його все немає.